Привіт, мої дорогенькі! Ось послухайте. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свята. Здогадалися, про яке свято сьогодні піде мова? Так, свято Миколая. А за що його люблять діти? Що ви знаєте про це свято? Свято Миколая – давнє українське свято. Найбільш урочисто відзначають зимового Миколая. У цей час зима вже вступає в свої права. Якщо часто їй йде сніг, кажуть, що Миколай бородою трусить, дорогу стелить. Це дуже веселе і радісне свято. Діти, а як Миколай ставиться до діточок? Можна сказати, він любить дітей, захищає, а ще оберігає, допомагає і наглядає за дітками. Так як можна сказати, як Миколай ставиться для, до діточок? Молодці! А якими він допомагає бути? Добрими, слухняними, поважними. А ще є такі слова, як чемними і чуйними. Що означають ці слова? Чемним – це казати вічливі слова. Чуйним – допомагати іншим, не проходити повз, якщо хтось потребує вашої допомоги. А як ми можемо сказати, який Миколай? Він дбайливий, він покровитель, він захисник. А ще його називають чудотворець. Це слово складається з двох – чудо і творити. Яке чудо творить Миколай? Подаруночки кладе під подушку. Ще слово подаруночки можна назвати словом гостинці. Колись давно а, таким гостинцем було печиво, яке називалося Миколайчики. І всі українські діти дуже чекали це свято і дякували за подарунки. А зараз давайте трішечки розімнемось.
Рип, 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 рип. Поскрипує сніжок. Стук, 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 стук. Хтось кличе діточок. Гей, малята, уставайте, двері в гості відчиняйте, бо приходить Миколай, чемним дітям буде рай. Діти, скажіть, а Миколай – це молода людина чи стара? А як можна іще інакше сказати? Замість слова старий. Старенький, старуватий, занадто старий. Або людина похилого віку, літня людина. Я пропоную вам зараз виконати вправу. Я буду називати вам слова, а вам треба буде приставляти частичку «про» перед словом. Ось, наприклад, я кажу слово «казати». Якщо части, частинку «про» приставити, виходить «проказати». А тепер спробуйте ви. Йти, слухати, бігти, мовити. А зараз інакше будемо змінювати слова. Ось, наприклад, я кажу слово «що?» Гуркіт. А що робити? Гуркотіти. А тепер спробуйте ви. Що? Крик. Що робити? Що? Сміх. Що робити? Що? Спів. Що робити? Молодці! А зараз послухайте прислів'я і спробуйте його пояснити. Не одяг прикрашає людину, а добрі справи. Як ви розумієте це прислів'я? Воно каже про те, що треба робити добрі справи, вчинки, а не хизуватися своїм одягом, ділитися. А зараз інше прислів'я. Добра людина, наче сонечко, кожний коло неї зігріється.
Мені здається, що це прислів'я про Святого Миколая. Він усім подарунки роздає, і всі його люблять. Молодці! Дітки, а зараз я пропоную скласти розповідь про Святого Миколая, використовуючи всі ті нові слова, які ми сьогодні познайомилися. Ось, наприклад, Святий Миколай дуже добрий. Він чудотворець, захищає, оберігає і наглядає за дітками, щоб їм було добре. Увесь рік діти повинні бути слухняними, чемними, чуйними. Тоді свята, Святий Миколай нагородить за це подарунком або гостинцем, які вранці діти знаходять під подушкою або у шкарпетці. А зараз спробуйте самостійно скласти розповідь про Святого Миколая. Дітки, скажіть, чого нового ви сьогодні навчилися? Які слова вас більш зацікавили? А на сьогодні заняття закінчено. Пока!